Вітаю вас, мої глядачі та дорогі підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. Хочу подякувати Костянтину з Одеси за цю посилочку. Це є посилка для мене. Тут у нас будуть культисти. Колись уже Костянтин давав нам на огляд коробочку з АОСу з вампірами, а на цей раз він прислав уже для мене культистів. Глянемо, що тут є. Вони деякі пофарбовані, деякі в процесі. Я на це не дивлюся, так як я їх, скоріш за все, буду відмивати і переробляти. Деякі мініатюри я залишу, як вони є, а деякі треба буде підвергнути важким конверсіям. Ну що ж у нас тут є? Дивимося. Ціла отара культистів. Тут буде 15 мініатюр. Саме цікаве, що я тут вицепив, то ось дивіться. Є у нас Тормент. Торментів я набір не оглядав, не збирав їх. Відлітає від підставки. Буду я його відмивати і переробляти. Ну, штука дуже здорова на 40-й базі. Незвично тепер, що в культистів є позести, але це логічно. Ще як це правильно можна називати, але, здається, торменти це у них будуть як позести йти. Далі є тут ось такі міньки. Збирав він колись дзінчитів. Зараз повністю, наскільки я знаю, перейшов на АОС. Такі в нього були дзінчитські культисти. Ця мутована досить прикольна, я колись таку збирав. Але з трохи іншим шоломом, здається. Ну це прикольно. Мій любимий культист Сталкер. Такий прикольний, його, правда, я відмию і шукаю якусь цікаву схемку для своїх культистів. Хочеться щось таке, щоб вони з альфою виглядали добре. Або були якісь такі звичайні. Не хорнацькі. Такий чемпіон, це, наскільки я знаю, вже в Некромунді такими грали. Це міньки були з цієї, з Чорнокам'янки. Такий прикольний у нас чемпіон чи чемпіонка. Досить класно. Є у нас один із моїх любимих персонажей прямо з Dark Vengeance, це комісар Хаоситський. Правда, це в мене вже третій, йому я поміняю зброю в обох руках і, скоріш за все, голову зроблю щось таке новеньке з нього. Далі, культист з Хеві Стабером, якого зараз перебрали з кодексу і кинули в легенди. ГВ, дякую, але це не відміняє факту, що ця мінька прикольна. Далі, мій самий любимий культист по дизайну, хто дивився канал, то знає чому. Є в нас хлопець, якого ми в клубі прозвали Олегом. Ось є у нас такий Олег. Дуже прикольний, непоганий, трішечки його доопрацювати і буде гарно стояти на полиці. Далі, ось такий у нас культист з дробовиком від Генокульта. Тільки рука у нього чомусь права, я ручки йому обидві перероблю, бо в мене теж такий вже є.
І класний хлопець з гранатометом. Ось такого в мене ще не було особисто в моїй колекції. Прикольно виглядає. Трішечки доопрацювати, зробити йому базу і можна буде ним грати. Далі. Є в нас ось такий у нас культист. Кидає гранату, автоган. Цікаво, що тут хоча б на ньому приклад нормальний. Виглядає дуже штука прикольна і незрозуміло, чи це дівчина, бо скульпт дуже такий тендітний, худенький, чи це все-таки хлопець. Але виглядає дуже-дуже прикольно, опять же, трішки доопрацювати. Поїхали в нас конверсії від Костянтина. Ось це я не знаю що. Меч від Зангора, болт-пістолет теж звідти, шолом заосовського Чозена, нагрудник тут у нас з генокультиста, низ, скоріш за все, від Зангора, але ножки тут звичайні, напевно, щось із Аоса було. Плащик — це дзангорська ікона. І з руками тут якась пушка від генокультистів, яку я відірву люб'язно. Є в мене деякі ідеї, не знаю, ким це має бути, бо, як дивіться, в порівнянні з культистами мініатюрка дуже здорова. Під трейтер-комісара щось таке по закатці не підходить. Є в мене така ідея, як вам, до речі, прибрати з нього цей плащик, приклеїти йому бекпак звичайний, зробити з нього, наприклад, сланішита, який у нас просто зняв з себе всю броню, буде у нього тільки цей нагрудник і бекпак, і це буде в нас такий сланішит прикольний, якийсь бек йому придумати. Або ж зробити з нього якогось, не знаю, тисячника в обладунку, якогось, не знаю, от цікава мені думка ваша в коментарях, що ви можете запропонувати з цього хлопця зробити. Особисто я планую зробити з нього або якогось дзінчита в бекпаку, але так, це буде не рубрик, або ж зробити з нього сланішита, чи якогось чорного легіонера, поїхавши, який зняв з себе просто броню, окрім нагрудника нічого не носить. Була думка робити щось ельдарське, але по розміру мініатюра дуже велика для ельдарів. Є в нас ось брім. Прикольний брім, відмити, перефарбувати. Буде дуже прикольна штука. Брімів в мене мало, здається, тільки один. І є в нас такі монстряки Blue Horror. Дуже прикольні штуки, виглядають кріпово, упорото, старенькі модельки, але вони прикольні. Так що колекція демонців поповнилася. Скільки їх в мене? Demon Prince, один Flamer Tzeentcha, ці два і два Бріма. Ось так, якось так. Армія демонців поки стоїть на місці. Так що це був у нас такий коротенький розпак. Хочу, Костя, тобі ще раз подякувати. Чекаю від тебе якісь коробочки на огляди. Більше тобі хороших міньок, більше грай в АОС, грай в сагу, що тобі подобається. Більше тобі перемог. Гарно тобі дякую за ці мініатюри. А ви, мої глядачі, бережіть себе, грайте в хороші ігри. Всім щасти!